Привіт, друзі! Дмитро Комаров офіційно підтвердив розлучення, а Потап хоче їхати на Євробачення. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і починаємо. Дмитро Комаров офіційно підтвердив розлучення з дружиною Олександрою Кучеренко. Їхній шлюб тривав шість років. Дмитро каже, що причини розлучення у тому, що у них були серйозні непорозуміння, на які вчасно вони не змогли звернути увагу. Але досі Дмитро і Олександра залишаються у приятельських стосунках. А ще Комаров заявив, що розлучаються вони не через те, що вони один одного, можливо, обманювали чи зраджували, і просить журналістів не турбувати їх щодо цього питання. Натомість Олександра Кучеренко зробила репост цього допису Дмитра у себе в сторіс і написала, що особисте залишиться особистим, і це буде єдиний їхній коментар. Нагадаю, що Комаров і Кучеренко познайомилися під час конкурсу краси. Їхня історія кохання розвивалася досить романтично, але про ці стосунки мало хто знав. І навіть про одруження більшість дізналася вже з дописів Дмитра після самого одруження. Пара продовжувала займатися власним розвитком. Олександра працювала, працювала журналісткою, а Дмитро подорожував. Ну і після повномасштабного вторгнення взагалі ми не сильно знали, чим займається пара. І от коли з'явилася інформація щодо їхнього розлучення, то більшість, звичайно, була шокована цією новиною. Але я вже говорив про те, що це їхнє право не виносити особисте життя на показ. І чи є зараз стосунки Олександри або Дмитра, поки теж невідомо, але, думаю, ми з вами скоро дещо дізнаємось. Потап хоче поїхати на Євробачення. Щоправда, не від України, а від Молдови. І щоправда, не під своїм ім'ям, а під ім'ям Славік Балаган. Артист каже, що зараз виступає наживо з громадянами Молдови і навіть готовий поїхати на Євробачення за свій рахунок. Адже ще до Нового року в Молдові заявили, що не будуть відправляти свого представника на Євробачення через фінансові труднощі. А ще Потап каже, що у Славіка Балагана навіть вже є конкурсна пісня «Опа», з якою він готовий їхати на цьогорічне Євробачення. Але поки офіційної відповіді від національного мовника Молдови не надходило. А тепер, друзі, давайте трохи проаналізуємо те, що намагається робити Олексій Потапенко. До повномасштабного вторгнення він був одним з топових артистів завдяки своїм простим і веселим пісням. І музична кар'єра, і піар будувався на хайпі, абсурдності. Це працювало досить вдало. А потім прийшло повномасштабне вторгнення, і такі артисти відійшли на другий, а то навіть і на третій план. Але є і ті, хто вчасно зміг оновитися і оновити свою творчість. Потап, на мою думку, Теж намагався повернутися знову з піснями з простою грою слів, з каламбурами, але, живучи за кордоном, складно усвідомлювати, що потрібно аудиторії саме в Україні. І це не звинувачення, а в принципі констатація факту. Якщо навіть я, живучи у Києві, не до кінця можу зрозуміти тих, хто живе в Харкові, або ті, ті хто е, живе в Харкові, не до кінця можуть зрозуміти тих, хто живе на прикордоні, наприклад, так? Але продовжимо про Потапа. Після того, як Олексій зрозумів, що потрібно якось повертатись в шоу-бізнес, він насправді намагався прощупувати ґрунт, але, можливо, думав, що є якісь замовні боти, які його хочуть потопити. Але по факту шоу-бізнес в Україні, він змінився, а підходи Олексія, на жаль, залишилися старі. І по його діям особисто я бачив, що він не може зрозуміти ось ці зміни в українському шоу-бізнесі. Я думаю, що Олексій в якийсь момент це усвідомив і зрозумів, що в українському шоу-бізнесі йому немає місця, але заробляти хочеться, плюс а, продюсерська жилка Потапа нікуди не ділася, і Потапенко вирішив а, відновити своє альтер-его. Пам'ятаєте Аркадія Лайкіна? Але за задумом Олексія тепер е, таке альтер-его має працювати за кордоном, бо в Україні будуть розуміти, що це Олексій, а ставлення до нього зараз, м'яко кажучи, не дуже. Тому Олексій вирішує розвивати Славіка Балагана. Ім'я Славік Балаган іноземною мовою звучить нормально, просто, а плюс такі собі балканські мотиви, які заходять за кордоном, плюс гумористичний посил. І за задумом Олексія все це може спрацювати, і він вдихне таке собі друге дихання у свою творчість. І, в принципі, у свій бренд також, так? І щодо маркетингу, в принципі, пісня перша а, про Трампа а, також зроблена вдало. Щоправда, важко починати кар'єру з нуля в Європі, якій, в принципі, ти взагалі не потрібен. І Олексій Потапенко, як продюсер, це розуміє. Тому, тому він дав інтерв'ю Юрію Дудю, а, сподіваючись на те, що це дасть хвилю зацікавленості до його персони і дасть а, додатковий піар його новому проекту. По факту це дало цікавість, так, але е, серед вихідців з країн, так би мовити, ес ен де, які його пам'ятають за гуртом Потап і Настя. І от на них Олексій зараз і заробляє, і їздить по невеличким клубам з піснями Потапа і Насті, «Время и стекло», на які має права, і паралельно презентує свій новий проект «Славік Балаган». І мені тут здається, що у Олексія є мета показати українцям, який діамант вони втратили, і зайти а, на український ринок вже в якості європейського артиста. Але для цього потрібен, звичайно, не один місяць кропіткої роботи. І мені здається, що Олексій а, йде насправді ва-банк, тому що ми ж, в принципі, розуміємо, так, що інтерв'ю Дудю, а, і цим інтерв'ю він поставив жирну крапку на своїй кар'єрі в Україні. Але чи зможе він стати популярним в Європі? В якості кого? Комічного персонажа, посміховиська чи артиста, до якого справді будуть прислухатися? Покаже час, і я думаю, що до нового року ми зможемо проаналізувати цю роботу. Погоджуєтесь з моєю думкою, друзі? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Телеведучий Олексій Суханов став співаком. Олексій презентував спільну пісню зі співачкою Наталією Бучинською. Пісня називається «Така любов». Ну і Суханов каже, що пропозиція зробити дует надійшла саме від Наталії. Спочатку він хвилювався, чи зможе бути у цьому дуеті якісним доповненням. Олексій зараз не тільки ведучий і співак, а тепер ще він став актором у театрі і днями відіграв у виставі «Футбол у судний день». До речі, постановницею цієї вистави стала відома режисерка Катерина Степанкова, донька легендарної Ади Роговцевої. Олена Кравець опановує нову професію. Олена почала займатися письменництвом і зараз відвідує письменницькі курси. Вона каже, що щотижня має видавати два тексти, і вони одночасно є вправами. І вона каже, що тренується писати в різних методах, їй це дуже подобається, і, до речі, це досить терапевтично. І це одночасно щоденник і як будь-яка письмова і паперова робота. А блогерка Таня Пренткович, яка з чоловіком виїхала до Португалії, народила третю дитину. Дівчинка народилася за вагою три вісімсот п'ятдесят і зростом п'ятдесят один з половиною сантиметр. Таня показала фотки з лікарняної палати, ну і там видно а, її обранця, підприємця Андрія Гонковського. І тепер Андрій вже, в принципі, може, напевно, отримати офіційний статус багатодітного батька і офіційно знаходитись за кордоном. Але в разі того, якщо він а, офіційно усиновив першу дитину Тані від першого шлюбу. Нагадаю, що на початку двадцять четвертого року Андрій і Пренткович потрапили у скандал, і тоді чоловіка помітили на відпочинку на Мальдівах з родиною. І спершу він поїхав у Польщу як волонтер, аби взяти участь у благодійному заході, але після оцього всього скандалу пара вирішила залишитися саме за кордоном і живе зараз у Португалії. Дружина чемпіона з боксу Олександра Усика Катерина Усик вперше розповіла, як заробляє. А заробляє вона на нерухомості. Про це Катя розповіла мені в інтерв'ю «Слава Плюс». І це, друзі, велике інтерв'ю з родиною Усиків, і саме у ньому ви вперше більше дізнаєтеся про Катерину. Бо я вважаю, що це та жінка, яка є фундаментом цієї красивої родини. Так, вони інколи сваряться, і про це також Саша і Катя мені розповіли в інтерв'ю, але за п'ятнадцять років їхнє кохання стало лише міцнішим. Хоча Катерина зізнавалася мені у тому, що на початку стосунків Усик себе вів жахливо через власну зіркову хворобу. І Сашкові за це також було соромно. А ще поговорили про те, як часто Олександр спілкується з покійним батьком і як зараз підтримує маму, яка два роки повномасштабного вторгнення жила у Чернігівській області. Також говорили і про виховання дітей, тому що двоє синів Усиків живуть в Іспанії з бабусею і дідусем, а дві донечки живуть у Києві з Катериною.
Чи планують Саша і Катя повертати дітей з-за кордону? Про це також є в інтерв'ю Слава Плюс. Ну і зараз у світі відбуваються цікаві політичні події. І я спитав Олександра, чи планує він політичну кар'єру. На що Усик ствердно сказав, що ще два роки планує займатися своєю спортивною кар'єрою, а от в політику він йти не збирається. Хоча пропозицій а, з цього приводу багато. Ну і нагадаю, що інтерв'ю Слава Плюс виходять у мене на основному каналі Слава Дьомін. Посилання на нього є в описі цього відео. Ну і, власне, спонсори каналу Слава Дьомін зможуть побачити ексклюзивне відео з Катериною Усик, де вона розповіла про свою нерухомість у Криму, яка там залишилася, і про власні пластичні операції. Тому, якщо хочете стати спонсором каналу, дивитися ексклюзивний контент і отримувати бонуси, то е, дізнавайтеся подробиці про це на каналі Слава Дьомін у розділі «Спонсорство». І дякую, що ми разом. Ну а звання «Чмоня тижня» цього разу отримує блогер родом з Кривого Рогу Артур Бабич, який вирішив оформлювати російський паспорт. Історія така. Значить, коли почалося повномасштабне вторгнення, Бабич, який жив тоді в Параші, він виїхав до США. Але там він не мовчав, а продовжував, значить, розповідати про братські народи і усю вся, всяку цю чухню. Але потім в мережі з'явилося відео, як він співає гімн України. І за це в Росії його звинуватили у дискредитації російської армії. Потім, значить, Артур зрозумів, що гроші закінчуються, а повномасштабне вторгнення не закінчується, і прийшов час обирати рідний Кривий Ріг, який обстрілюють, чи все ж таки заробіток бабла в Раші. І, як бачимо, Бабич вибрав бабки. Але просто цікаво, скільки знайомих і рідних залишилося у Артура Бабича в рідному Кривому Розі, який часто страждає від ударів ракет з території, на якій Артур Бабич продовжує заробляти гроші. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через три, два, один.